Мене звати Станіслава Дячук, мені 21 рік, і я з міста Київ. До війни я займалась тим, що я навчалася, я працювала баристою, я бачилася із своїми друзями кожного дня, я бачилася із своїм племінником, із своєю сестрою, з родичами. Дуже гарно проводила свій час. Я мріяла про те, щоб закінчити університет і відкрити свою кондитерську. Перед війною я була якоюсь такою... Знаєте, я думала, я так думаю, що я тоді думала, що життя, воно безкінченне. А зараз я вже розумію, що це не так, і що навіть сьогодні ввечері все може змінитися. Ми живемо біля військових об'єктів, і ми живемо на передостанньому поверсі в будинку. І батько ввечері десь о 5 чи о 6 вже сказав, що ми будемо їхати в Київську область до батьків батька. Ми приїхали до бабусі та дідуся, це вже був вечір. І, виходить, бензину було дуже мало. І ми той дизель вмикали в день десь 2 рази по 15 хвилин, щоб зарядити телефони і щоб поїсти гарячу їжу. Після того, як впали літаки, точніше один літак, після того, як впав один літак, все і почалося.
Развернулся самолет. Вот это пиздец.
Вже частіше почало бахкати, вже це було дуже добре чути.
В хаті становилося дуже холодно, бензин закінчувався, пропав зв'язок. В мене в телефоні одразу ж пропав зв'язок, у моєї мами ні, не одразу. Але потім також почав пропадати, і лише в деяких місцях він ловив, але дуже погано. Було прям дуже холодно і страшно, бо вже і вночі дуже сильно бахкало. Митися то взагалі було, як це сказати, як якийсь квест, бо вода була з криниці, а це місяць лютий. Я пам'ятаю, що в нас вже трохи закінчувалася їжа, моїй мамі становилося погано. Я за неї дуже сильно переймалася, ми з нею спали. Я казала, що треба щось робити, бо це вже не діло. Тоді в мене чомусь з 27 лютого були такі думки, що та може лише там 3 дні, і все дійсно може закінчиться, бо мені казали, що самі найстрашніші дні – це перші 3 дні. Я чомусь це в голові собі так трохи відклала, що може це дійсно, типу, найстрашніше це буде лише 3 дні. <laughs> Не знаю чому. Може, якась надія була на це. Ось. І виходить так, що в нас був сусід, і дід якось сказав, що в нього є підвал. Ми розуміли, що вони прийдуть. Тут лише справа часу. Ну і ми думали, як звідти вибратися, але неможливо було, тому що ми були в окруженні. Тобто вони були всюди. Я навіть дзвонила в тероборону, коли моїй мамі становилося погано. Я дзвонила в тероборону і питалася, чи можна якось вибратися звідси, тому що мамі погано, холодно, немає ні світла, нічого. А вони такі питають, а де саме ви знаходитеся? Я їм сказала, і вони кажуть, що вибачте, це небезпечно, безпечніше лише залишитися в хаті.
А чого ти боялася найбільше, коли ти була в тому будинку? Пам'ятаєш?
Що я побачу, як батьків б'ють. Ось цього я боялася. Ми коли ще були в нашій хаті, вже тоді доходили чутки, що гвалтують дівчат. І в нас там були такі двері, і там як супермаленька кімнатка, це було під під сходами. І мені родичі сказали, що коли зайдуть руські, щоб я там ховалася, а там ховатися можна лише в позі ембріона. Я не знаю, як би я там ховалася, але вони так мені і сказали. І вони мені сказали, що будь готова до того, що нас можуть вбити, але ти взагалі нічого не мусиш, ну, ти не повинна навіть, ну, взагалі ні піскнути. Ось так от вони мені сказали, щоб я не рухалася, нічого не робила, щоб я була готова до того, що моїх батьків можуть вбити. Ось. Про те, щоб поїхати звідти, ми думали ще з 27 лютого, коли літак тоді впав. Відтоді ми кожного дня про це думали, просто не могли знайти ніяких варіантів, бо не було зелених коридорів, це було небезпечно. А якщо ми чули, що хтось мав спробу там виїхати, їх розстрілювали, вбивали. Тому це було дуже небезпечно. І в якийсь день ми розуміли, що далі так тривати не може. І якось ми так сіли за стіл і розмовляли про те, як би нам краще поїхати, якими дорогами, як це зробити. Ми вирішили виїжджати 8 березня. Нікому із наших родичів не хотіли про це казати. Ну, якось, знаєте, щоб перестрахувати себе. Але я розуміла тоді, що якщо ми нікому не скажемо, якщо нас вб'ють, то мені б хотілося, щоб про це знали і щоб нас потім якось поховали. І ось ця подруга Влада, я їй подзвонила і сказала, що з 8 березня, 8 ранку чекай до 9 березня, 8 ранку, тобто добу. Якщо я за цей час не вийду на зв'язок, то, скоріш за все, нас вже більше немає. Я не знаю, як вам пояснити це відчуття, коли ти знаєш, що там через півгодини ти сядеш в машину і ти не знаєш, чи тебе вб'ють, чи не вб'ють. От як нібито я готувалася до цього всього морально. Як, знаєте, люди, яким кажуть, там ця смертна казнь. Знаєте, як там завтра вас б'ють о 12-й годині. Ось, напевно, такі відчуття я відчувала. І треба вже було сідати в машину.
Я ще раз попрощалася із бабусею та дідусем. Мама каже, що в мене підкошуються ноги, бо вона, ну, ми всі нервували. Вона каже, в мене підкошуються ноги, якщо що, то ти сядеш за кермо. А я їхала в машині з мамою і ще наші дві собаки, а батько їхав в машині із собакою ще одною нашою. Я сказала, добре, я подивилася на батька. Батько вже сідав, у нас у кожного були білі флажки. Ми якось так поїхали. І все. І коли ми почали їхати, не знаю, я якось намагалася запам'ятати кожний момент. Я дивилася на маму через дзеркало, дивилася в її очі. Хотілося якось її запам'ятати. Ну, якщо щось. Вона казала, що якщо щось трапиться, то будемо бігти в різні сторони. І вона ще раз мені сказала, що не бійся, що якщо вб'ють, то ти вже нічого не відчуєш. Ми їхали, виїхали на трасу. Я намагалася не дивитися в вікно, але це було, ну, так, трохи неможливо. Я дивилася, я бачила ці танки, бачила ці машини розстріляні, згоріли які. Бачила ці заправки. Все це бачила, як ми всі бачили, коли ще не зачистили Житомирську трасу. Це все я бачила. Перші 32 кілометри були дуже страшні, тому що це була небезпечна зона. І перший блокпост – це також було дуже сильно страшно, бо ми в цьому не дуже розбиралися, і ми якось це все було на нервах. Ми наші, не наші, наші, не наші, що робити? І ми під'їжджаємо, я бачу ці автомати, ну цю зброю, і я якось так вниз думаю, господи, хоч би пронесло. Це були наші. Дуже серйозні були, бо це небезпечна зона була. І все. І так ми доїхали до Києва за 7 чи 8 годин об'їздами. Ми приїхали в Київ додому. Коли ми заїхали до Києва, я щось думала, що в мене будуть якісь інакші почуття. Не знаю чому, але в мене було таке, що я дивлюся на Київ, це нібито Київ, але вже не такий. Тобто якось я не могла прийняти те, що він вже не буде ніколи таким, яким він був до війни. І приходять батьки, і щось я бачу, що вони якісь такі, ну не такі, що вони дуже неспокійні.
І вони мені кажуть, що в тебе є півгодини, ти збираєш речі і їдеш до Словаччини. Я просто збирала речі і не вірила в це, що все це взагалі, ну, таке з нами, що мені треба їхати з рідної країни, кидати своїх рідних. Я кажу, що, будь ласка, ви можете поїхати зі мною? Мама каже, ну батько куди поїде? А мама каже, а я обіцяю, я до тебе приїду. Я взяла фотографію своїх родичів і взяла малюнки і фотографію свого племінника. Як на згадку. Ще думала взяти, може, якусь одежу. Я не знаю чому, але я тоді думала, що може взяти якусь одежу мами і тата, щоб, ну, знаєте, запах їх був. Ти відчуваєш провину, що ти тут в безпеці, а вони там, їм небезпечно. Що ти нічого не можеш зробити. Ну, це я спочатку думала, що я взагалі нічого не можу зробити. Зараз я вже розумію, що, наприклад, я можу там донатити, я можу спілкуватися із хлопцями, які зараз на фронті, підтримувати їх. Їм, до речі, це дуже приємно, і всі, кого я підтримую, вони кажуть, що для них це дуже важливо, дуже важливо. Я перестала забувати про те, що життя не безкінченне. Ось так. І, звісно, по-іншому почала дивитися, наприклад, в місті. Там, тут немає сирен, тут є тиша. Там перші дні, коли я приїхала сюди, ми з подругою пішли в старе місто. Я ось так сиджу, і там десь грають музиканти, там хтось їде на велосипеді, там діти йдуть, граються, їдять морозиво, там батьки з друзями спілкуються. І я просто сиділа і така думаю, Боже, це ж в цьому було щастя. Ми були щасливими, бо ми мали це все.
Своє майбутнє я бачу в Україні. Я бачу це так, що в нас все добре, що в мене є вже свій бізнес, <laughs> що ми нічого не боїмося, що ми беремо від життя все кожного дня, що ми не думаємо про те, як втікти, щоб врятуватися.